Качество Турция.
Скільки має ваш кіт заробляти, щоб ви його усиновили?
Давайте втечемо від Роми.
Понимаю, що я випарковуюсь і з ручника забула зняти.
Філіп, я рек не нажал.
Коротше, який план? Зараз до нас Кирило Долбойоб приїде. Будемо збиратися на I R L стрім, як я вчора і, і казав. Поїдемо кросівки дивитись. Поїдемо е, ще туди, сюди і, і, і от туди. Заберемо Рому Генія. Я питаю його, куди хочеш. Він каже, хочу в е, магазин іграшок. Поїдемо в магазин іграшок. Так, ладно, у нас тут... Е...
Я, я йому інструктаж провела.
Зустрічайте!
Здорово!
Нарешті Кирила Долбойоба! Нарешті він з'явився на стрімі. Це той самий Кирило Долбойоб, якого хуй краще, чим у Борі.
Короче, сальто.
Єбать, я думав, реально зараз буде.
Ух, блядь, ти що?
Наебан.
Тобі, тобі точно Маша інструктаж провела?
Так, я можу.
А можеш перечислити всі слова, які не можна казати? Щоб ми точно переконалися, що ти розібрався в цьому питанні.
Значить, не можна казати.
Коротше, е, чого Кирило Долбойоб? Я навіть не знаю, з чого тут почати можна. Стільки взагалі причин, щоб його так називати. Почнемо з того, можемо почати...
Можна, можна я почну з самого...
Можна почати з того, як Марія з Кирилом познайомилась взагалі.
Можна почати з самого початку, коли ми перший раз з Кирилом познайомились, це було на Роми е, Генія день народження, я тоді нікого не знала ще. Приходжу туди, тусовка пацанів, і один з них нажирається, рве на собі рубашку, розйобує танцпол, а потім виходить на вулиці і починає чіпляти якусь алкашиху, і потім пи- пи- чуть ли не пиздиться, чи пиздився ти з тим алкашом за неї. Ні.
Якийсь алкаш за неї почав заступатися.
Да, і він почав з ним там щось рамситься.
Але нічого, ні, нічого поганого не було. Кирило з нею фліртував.
Це її чоловік. Це її чоловік був, блядь.
Це її чоловік, да. А Кирило просто фліртував з алкашихою, і вони взаємно роздягалися на вулиці під закладом.
А ви забули сказати, що я їй пісюн показав?
А, точно, да.
Да, я, це, я цього не пам'ятаю.
Блядь, да. І це моє перше знайомство з Кирилом.
Да-да-да, це Кирило, що пісюн показував. Він, він самий.
Он показував пісюн.
І той, що, в якого хуй краще, чим у Борі.
Да.
<clears throat> Мені подобається, вони тупо не їбуть, хто такий Боря.
Не.
Та й що, що, навіть я не їбу, хто такий Боря.
А, а вони знають?
Але вони знають, що в тебе хуй...
А я можу, а я можу розкрити, хто такий Боря.
В тебе, в тебе хуй краще, чим у Борі, це вони знають.
Мені похуй. А вони знають, хто такий Артур?
Ні, ні, не знають.
Ну ладно, це от це Боря, це Кент Артура.
Ага. Ну, коротше, Артур, Боря. Що, тоді ми йдемо, тебе залишаємо?
А що, все, все готово? Добрий вечір, здравствуйте.
Жопа, пеніс, анус.
Хер, вагіна, а, поцелуй.
А там в тебе ж.
Не хочеш попісять? Попісяй, давай.
Блядь, на шістдесят кадрів має віддавати, я не розумію. Output resolution.
Пустіть!
Ебать. Я обосрался, якщо чесно.
Двоє якийсь тип прийшов. Це хто такий у нас тут?
А це хто такі?
Опа, добрий вечір.
Клас, жінка за кермом, те, що треба.
Здорово!
Рома, пристьобуйся!
А я пристьобуюсь постійно. У мене така фішка, я ставлю постійно собі біля ліжка пляшку і п'ю воду.
І сюди не.
І як тільки вона в мене закінчується, в мене починається десь декілька годин е, вмовляння себе піти за новою пляшкою води.
Встати.
І як тільки я її ставлю, я її починаю дудлити безкінечно. Просто, от, знаєте, як дудлити.
Дудлити? Класне слово. <laughs>
Ну, <laughs> воно таке трошки бумерське, да. Коротше, пити обільно. І це призводить до того, що я зараз сиджу і хочу пісять. Дуже сильно.
Оце так історія.
Так що я зараз в кросівок напісю.
Подивися, що тут чат пише. Тут всі тобі пишуть попісяй, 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 попісяй.
Не, не, не попісяю, а треба пс-пс-пс-пс. Отак.
Да-да-да.
Ой, бля, не треба так.
І, і звук води.
Так, драйв у нас хоча б не назад, бо я люблю чуть-чуть переплутати. Зараз не той момент, щоб переплутати драйв.
Давайте втечемо від Роми.
Похуй, да.
Тупо завезли його сюди і з'їбемося.
Ну, отлично ж запаркувалась, Філіпчик.
Не тримаю, секунду.
Ну, більше ж нема де.
Да, да, супер.
Машину закрили, ця машина не вийде.
Добре.
Іди подивись, як запаркувалась.
Диви, довольний, довольний йде. Зум, зум не забувай, не забувай.
Дивись, як запаркувалась.
Зумчики.
Охуєнно. Там, до речі, доволі смачно пахне. Ну, в туалеті мабуть.
Там, ти, ти не їв шаурму з нуну?
Ні.
Єбать, ну ми вже знаємо, значить, що ми сьогодні їмо. Mm.
Підписуйтесь на мій твіч Рома Геній. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як це пишеться.
Ой, не те.
Хтось там напише.
Те.
Опа, тут футболочка, яку я хочу.
Та давай потім.
Качество. Качество. Яке? Турція.
Так, Маша, ну ми тільки за кросовками приїхали.
Качество Турція.
Кирюх, не хочеш е- тут бачиш кошельочок за двадцять дві тисячі гривень?
А, хочу, але у мене мама, мама
На здачу.
Ну, воно Кирило личить таке, да?
купить мені.
Зразу Кирило уявляю.
Рома, танець.
Це мені треба.
Так, Маша, покажи чату.
А могли б мені, будь ласка, показати оці кросівки?
Опа, покрутись.
Ні,
Е, сорок...
Хорош, кайф.
А ну, чекайте.
ХБшка, Турція, да?
Бешечка, Турція, все клас.
Nike десять і п'ять,
А ну, ззаді.
Шви дуже якісні, ззаді.
це
Але я, я,
Ого,
сорок чотири і п'ять.
я
пелікан це хто це?
Угу.
пелікан, але я іншу хочу з кульками таку прикольно.
Е, і ще зараз.
Чат, дивіться, Сайбертрак.
Прям як у нас в Фортнайті. Я. Він, правда, не накачаний чи що?
А ну, е, як тобі ці схожі на ці, але з синіми такими штуками?
Да, він не накачаний.
Сині не знаю. А ну дивись.
З синіми акцентами.
Оці чорні.
О, прикольні.
Я оцю штуку зніму.
А розмір що?
А, розмір наче мій. Є дзеркало маленьке.
Ага, от, а, вони схожі, є такі, в мене такі ж сірі, там чуть-чуть інший, е, типу, дизайн.
Що, нормально, тільки не скрипять, як у Спанч Боба.
Це...
Да, в натурі.
Що ти думаєш про ці?
А, я тобі скажу, що вони будуть неубиваємі, тому що мої, я скільки ношу місяців, типу вони не запачкались даже. На них є крапля кави, яка в мене, чи чогось, коротше, крапля коричнева, чи якась коричнева крапля, <laughs> кава капнула, і це єдина грязь, яка на них є за багато місяців.
Вибачте.
Угу.
При тому, що вони сірі, а ці чорні, це вообще...
Е, Місчів, шариш, що таке? От пам'ятаєте ці червоні буци, як у якогось анімешного персонажа?
Да, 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 да.
Це вони випускають. Ну, взагалі вони приколи якісь випускають просто. О, дивись, тут є нога відірвана.
Ага. А, ого, диви!
Клас!
Це той самий чемоданчик?
Прикинь, Давідіку такий.
Схоже на PlayStation, да?
Коробка від пі ес п'ять написала.
Ого,
Це вони в цьому йдуть?
Да, да, да.
ніфіга собі!
Це піздець. І ще...
Тут, да,
Ого.
А це що?
бормашина ще й, да, да.
А це для чого?
Е, Це бормашина, ви е, від, по- по- повністю підпилюєте кросівок, і вони потім ось е, е, інший слой відкривається в них.
Іншої форми?
Так.
What?
Можете розпакувати, там глянути, там постер з ними є такий цікавий.
А що, а що саме підпилюється тут, я не дуже
Я так
А, а ось вам
розумію.
розумію, що.
покажу. Тут є постер, і ось вони стоять ось такий. Тобто, бачите, їх можна повністю підпилити.
А, вау. Ну це треба вміти.
Е, ну,
Да, це можна зіпсувати, навіть.
Я б зіпсував нахуй.
да, да, але ось повністю.
Прикол, вот цією штукою просто херачити по кросовкам, і вони інші становляться.
Клас.
Блін, дуже прикольно.
Це чуваки з фантазією роблять. Як?
Нявка є? Нявка! Подивися на ці Джордани.
Це Нейтану.
Це Нейтану.
Боже, боже, боже.
Ой.
Рікардо.
Ти не поняв, да? Астра...
Mm-mm.
Астробот?
Хорош.
Блядь, ні, не Астробот, це ж інше.
Хорош.
Скільки ці Джордани коштують?
В районі трьох-чотирьох десь так.
Оце купив дитина через місяць, нога виросла і все.
Дивись, Маш, як тобі оці?
А, це я попросила тобі винести.
А ну.
Оці ні, це, це я і.
Ні? А, це я тобі їх вибрала.
Це я і.
Ось ці другі, да, ось приніс.
Да.
Угу, дякую.
Блін, це прикольно.
Класні, вони на ті найки похожі, ці на, на весну, на літо такі браті ганять.
До речі, ти казала мені, що New Balance найзручніше взуття. дев'яносто шості все ж таки зручніше.
Та тому що ти не розходив ще, ти в них походиш, я розход... ти там їх походив.
Вони розносяться, да.
Да?
Да, вони під ногу підлаштовуються потім. Я ці купила, я в них ходити не могла.
На дев'яносто шості я взув і одразу полетів. Оце я
Угу.
Оці штани.
взув, це ти шо?
Угу. Вони ж, да, вони...
Мене тупо Ісус обгорнув одразу ногу, отак взяв і сів і,
А ну, пакет.
По цьому.
і, і, і поцьомав в пальця.
Хороші, хороші.
Да. А ну взуй другого, і що по розміру? Хороші. Мені нравиться.
Блін, ну мені, типу, я ж хочу купити загалом дві пари, а мені немає сенсу купувати такі і такі.
Угу.
Типу, мені б якісь ще по, посвітліше щось, пояскравіше другу пару.
Але ці, будь налаштований, що тобі в них треба походити неудобних, щоб вони під ногу підлаштувались.
Філіп в чаті пише, а де картоночка?
Картоночка.
<laughs>
Хочете чат, хочете зацінити пару за сто десять тисяч?
Да.
Да.
Ага.
Остап чат, якщо чат каже так, то ми
Зараз.
І чорні вам ще замовлялися, типу,
виносимо пару за сто десять.
Угу, дякую.
А ну.
Це найдорожча, яка тут є взагалі?
Наразі так.
Цікаво.
О, я у вас на цьому, на, в інстаграмі бачила огляд. Угу, угу.
Mm. Тревіс колаборація з Фрагментом і Джорданом.
Ніхуя собі.
Це типу кактус, ага, бачу.
Угу, да, да, да.
<clears throat> Клас.
А можна я отак покручу?
Але за що за Тревіса? <laughs> сто десять ка.
Чисто за Тревіса.
Чисто за Тревіса.
Отак дивишся, ну, ну просто кросівок, да.
Просто Nike.
То сколько?
Ну, перегорнутий свій свуш цей, бачите, він в іншу сторону.
сто десять? сто дев'ять чату показують.
Це як скільки дрон коштує?
Об'яс- Поясню чату.
Чекай.
Чат, а ну напишіть, що, що вважаєте, Nike чи New Balance?
Філіп, ну New Balance вже...
В мене ніколи ще не було New Balance, це взагалі перші, що я, типу, роз, розглядаю.
А що, ці удобні? Прикольно вони виглядають.
Ну вони по зручності... Оці, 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 оці трішки зручніші.
Боком стань. Боком другим.
Nike, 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 Puma. Тупо включили активную стабилизацию, чтобы я тут плавал камерой, блядь.
Тут ще, да.
Что ты?
Клас, шорти хороші, але вже серпень. Нашов. Та й вони коштують сім тисяч гривень, якщо чесно.
Десь тут були білі, звичайні. Оце,
Ни туда, ни сюда.
Оці, ну це як, як у мене такі, да.
це, це в тебе, в тебе, в тебе такі.
А у тебя таких денег?
Ну це самі зручні, ти можеш їх поміряти, щоб поняти, наскільки вони зручні.
Е, деньги есть. Деньги есть.
Можна ще п'ятсот тридцять білі. І, мабуть, щось буду зараз з того вибирати. Да, я думаю, Маша, треба від цього, треба від Nike відходити вже і брати які, якісь New Balance.
Угу.
Оце, оці, чат. Коротше, ну не звертайте увагу, які вони брудні, але я випадково ми знайшли дев'яносто шості, і вони зараз взагалі... Що ти смієшся?
И вообще, меня попросили показать тебя так же классно, как Cybertruck, я це зробив.
Взагалі рідко вдягати.
Будеш носити на погоду, зараз починається слякоті, гавнякоті.
Ну, мам.
Гавнякать начнеться точно.
Е, вони будуть хорошо е, отталкивати всю грязюку. Ти розумієш, що ти візьмеш зараз якісь інші і будеш вбивати їх, і вони будуть похожі на говно.
Тут мама на базарі чисто.
Да?
Тому ці...
Ти минулі дяпанів! Де минулі? Що з ними було?
Ти подиви на свої оці, господі, ти зараз нові хочеш взяти за вісім тисяч, щоб оце таке було з ними?
Ну, мама. А може ще якісь можете чорні показати?
Угу. Ні, оці точно все, забирай.
Забирати?
Да, да.
Може подивитись просто чорні, але інші якісь, ні?
Нет, я тобі кажу, я поносила свої сірі, там одна крапля від кави, вообще жодного е, мусора на них.
Все, мама, сказ... мама сказала.
І грязі, і нічого.
Блін, хочу скейт.
Бля.
Привіт, звісті скейт.
А, Кирюха, ти ще винен цей, ти ще шафл маєш станцювати.
Я. Да, да, да. О, блин, давай тут, тут охуєнний цей підлога.
Але під шафл нам треба буде трек, так що...
Так ми погромче зробимо.
Ви мо... Чат, це за ваші донати.
Сейчас, я, надо разогреться, сейчас, сейчас будет.
Все, брейкданс. Ладно.
У-у-у, молодець.
Клас!
Дякую.
Дякуємо.
Якщо він, <laughs> якщо б він не взяв зараз кроси, він би їх не взяв наступний раз весною десь, мабуть, коли...
Да, да, сто відсотків.
І тому я знаю, що йому ці кроси треба, і хай забирає зразу.
Дуже дякую. Все, можемо їхати.
Все, дуже дякуємо вам. Так.
Дякуємо, гарного дня.
Гарного дня.
Гарного дня!
А, ми прийшли вже.
Да. А що є місце?
Як це зручно.
Класно.
А, ти ж не їв, да? Дивись, бери, бери з подвійною яловичиною і айран, і все.
Ні-ні-ні. Да. Беру з подвійною яловичиною і айран.
Оце у нас же ж дві бази петлічок.
Тебе, тебе погано так.
Не, не було жодного пердящого звуку, як був, коли ми в, їздили в цей. Все нормально, да?
Окремо.
Жод, жодної проблеми по звуку не було.
А як далеко ці петлічки ловлять? Може будемо знімати?
Краще, ніж ді джей ай, які коштують на три-чотири тисячі дорожче.
Піздець. Може підемо на Хрещатик, будемо питати, скільки має жінка заробляти, щоб чоловік з нею зустрічався?
А скільки, а скільки, ем,
Скільки вам треба для життя в Києві?
скільки має ваш кіт заробляти, щоб ви його усиновили?
Сколько кіт, а може сколько собака?
Фух, я з вами нервничаю за кермом. З вами ви балаган устраюєте, я розумію, що я випарковуюсь і з ручника забула зняти, блядь. А потім, коли виїжджали, я кажу, руль не крутиться, машина не заведена.
Угу.
Ви...
Маш, ну, ну якщо тобі так легше буде, я прям взагалі не розумію, як водити машину. Прям у мене нуль ідей стосовно цього. Якщо б я сів за найпростішу машину в світі, я б заглох, відкриваючи двері.
А якщо там замість руля джойстик був?
Інше діло. В ідеалі, в ідеалі, щоб ще і м'яч летів переді мною, знаєш.
Сама.
Ага. <laughs>
Я такий...
То що, як тобі?
Разьоб, разьоб.
Скажи, що це навіть шаурмою не поворачується язик назвати.
Да-да-да-да-да. Ні, у мене поворачується.
Не поворачується.
Поворачується, поворачується.
Я тобі зараз виверну в обратну сторону.
А може бухнем?
Бухнем, а я за рулем. А ви можете бухати.
А, блядь. Коротше, кожен раз, коли я буваю на Золотих Воротах, я підслуховую бесіди, де люди а, критикують податкову систему України. Зараз відбувається.
Да, я не, я не чую.
І, і колись я біля китайського привіта був. Я не можу повністю передати пряму річ саме на твічі. Але там був, був коментар такий, що людина точно не буде платити податки, лиш би Порошенку нічого не дісталося. Я такий, оце у тебе позиція, пацан. Mm.
Дайте тіпам петлічку. Ну що, давайте рухатись?
Да.
Так, показую, як Маша залазить.
Бубібо.
Нахуй, бубібо.
Хорош. Класно припарковалась.
Я теж люблю такі назви насправді. Блять. Я не знаю, чому в мене з'явилася ця думка, але як ви думаєте,
Головой.
Якщо взяти, якщо взяти фарш свинини та говядини, як, назив...
Яловичина.
як називатиметься цей фарш? Свинядина?
Свинядина.
Молодець.
Чи, чи говніна?
Свинявичина.
Свинячина.
Свинячина.
Свинячина, клас.
Фух.
Філь, ну ми зараз їдемо в, в дуже модний place. Можеш вже, в принципі, вдягати свої, свої
Взувати
Кросовки пригати, да?
круті кросівки, блін.
кросовочки, да.
Я, якщо чесно, от, от я не знаю, як у вас, у мене є деяка відповідальність перед Рейтарською, в принципі, Золотими Воротами, станцією метро Героїв України і Либідською.
Що, як бомж туди не підеш.
Да, ну як бомж не підеш. Ти виходиш і всі такі, сука, fashionable.
Да, що якщо там просто даже обично вдягнений, типу, ти себе відчуваєш, що ти не дотягуєш до цього місця, да.
Да, да, некомфортно, некомфортно.
Ой, блядь. Бля, Филипп, а допоможи, що ти нам запуталася, ебу.
М?
Э, пропусти через зад. Через зад пропусти, блядь.
<laughs> А, жопа!
<clears throat> Что?
Клас, боже, їздить в вихідні, такий кайф, усюди є де запаркуватися.
Да, да.
Е, пробок немає, це вообще. Тут же хуй станеш в будній день. Везде. Тут везде, в цьому городі.
В матері городов, городов русских.
Петличку, петличку сюди.
Ну да, русских вообще-то.
Потому що Русь ми придумали, я особисто, блядь.
Да, ми. Русь це на ми.
Короче, розказую цю історію. Е, був Кій, Щек і Хорив. Вони придумали Х, И і В. А Ї я придумав. Да, да,
Ти, реально?
А і ячур.
ми, ми разом. Що, що?
А і ячур. А, там є ки, сука.
Яку е? Руску? Руску е придумала?
А ні, нормально стала, диви.
Кий ще Хорив і їхня сестра Рома.
<laughs>
Да, в честь мене ще річку назвали на Протасовому Яру.
Ух ти, що це таке? Це, це мочі.
Мочі.
А, це оці мочі, а, пам'ятаєш, ми їли?
Сейчас.
Це від них було.
А
Перекрутилась камера.
А, там, де...
оці, оці там, де чотири штучки, да, чи скільки?
Опа.
Та.
Опа. Що значить пригощайтесь?
А.
Все, тепер нормально.
За деньги?
Тут малина матча та лимон Безкоштовно.
Кабель перекрутився, сорян.
Серйозно?
Безкоштовно.
Куди задонатить бабки?
Кондитерська Фаніка, бренд Куш, ми пригощаємо сьогодні.
Ого.
Задонатьте на Збройні Сили.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Безкоштовно.
Чат, нас пригостили, донатьте на збір.
Класно, рад за вас.
А як? <laughs> Кирюха, та я поділюся.
Ну це дивись, ні, мені дали і тобі.
А, це клас, поїхали.
Ого.
Оце попали, оце вовремя ми приїхали.
Це сходи.
Це що таке? Кирил?
Моча.
Ма...
Смачно, матчно. Матчно. У мене мама є знайома. Наташа труси, вона тобі любу оцю хуйню в два рази дешевле знайде.
Тільки він, звісно, увагу буде привертати дуже сильно, щоб нас не вигнали. Ага, все, дякую.
Дивіться, тут представляється ще дуже багато українських всяких і не тільки брендів.
Прикольно, що він такий сумний, трошки поникший, але
Та
От тобі юбочка.
не, не, не вистачає, дякую,
петлічка є, не забувай.
Юбочка, хебешечка.
не вистачає цей
Турція?
Хорош, хороше качество.
заарештованості якоїсь, поняв, це сюжет не зчитується.
О, льончик. Зразу, зразу бачу льончик.
Це
Льончик.
Леонід, так?
Леонід.
Леонід, хорош. А з коноплі є щось?
Зніми наверх. Їм.
О, в натурі.
І чи туди ще.
Коротше, там сидів, по-моєму, мені, може я перепутав, Олег Саакян.
Я не знаю, хто це.
Це політолог, типу експерт, він часто виступає на всяких шоу.
Так, а я йобнуся, якщо буду йти.
Все прям все можна забирати, да? Ага.
Ніфіга собі, покажи це. <laughs> З чайником пиздує.
Давайте трошки обережно, будь ласка, дякую.
Давайте, помаленьку всі.
Єбать, я вже затрахався. Ось тут є.
Я вже заїбався.
Фортепіано.
Ну, давай, їбош.
Опа!
На орендіру.
Вибачте.
Там не е, орендовано.
Дякую.
Ну ще пограй.
Красиво.
Г- Давай із гри.
Програв.
Стоп, я перший.
Проіграв.
Давай нам Вірку Сердючку.
О, а от і бар.
Вірку Сердючку.
Да.
А, бананка сповзає.
Але тут бар є, бачиш? Бухаловка.
Мені доведеться йти як обісраний, щоб не сповзла.
Що сповзає?
Бананка.
<laughs> Класно йдеш, Філіп.
Блять, Кирило сміх це просто, блять, бальзам на душу.
Дякую.
Ікри, ікри, знімаємо ікри. Єбать.
Ігри.
Машина нахуй.
Хорош, це курілка, да, клас?
Павло, добрий вечір. Нормально тут стрімим з пацанами, да.
Так. Можемо сюди в куточок.
А, так нормально. Може сюди взагалі?
Давай тут.
Це Паша,
А вже вільно там?
Чи туди давай.
підписуйтесь на Пашу.
Давайте туди.
Е, все, я пішов. Бля, ось.
Давай, як у них там затишно.
Ахуєнно.
Де день народження, знаєш, відсвяткувати.
Зараз пра... Хочете пранк? Хочете пранк зроблю? Дивіться, дивіться пранк.
Да, да.
А Рома, ти знаєш це ж, да?
Тобі пізда, братан.
Ні, ні.
Вилітаємо.
Фух, що я так втомилася, нічого не...
Скажіть Ромі, що познайомився з дівчиною, що тільки що проходила, і дав мені її номер.
А головне, що це для мене саме завдання.
Ну, в тебе познайомитись точно вийде. А номер вже передаш.
Якщо я зроблю настільки важливе і складне для себе зусилля, я думаю, що я вже не віддам ніхуя.
Блять, готов, сука, це пізда нахуй. Він знову зі своїми питаннями уїбанськими.
Хто-хто?
У нас є один глядач, який приходить і просто починає питання за питанням. Найбільш рандомні питання, які я в своєму житті бачив. І це все, що він пише в чаті, це просто рандомні питання. І зараз він пише, спитаю Роми, коли він буде собі новий Mac брати, і чи буде брати монітор під нього. Наступне питання, ще, ще навіть не озвучили запитання, наступне питання. А ти на ем три Max будеш купляти, чи вже ем чотири чекаєш? Ніхто навіть не звертає уваги на ці питання, але він їх пиздує все одно.
Я не знаю, не, не те, щоб мені цікаво відповідати на ці питання, але я продаю MacBook дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістнадцять дюймів, Core ай дев'ять Intel. Е, можна Bootcamp встановити, один гігабайт пам'яті, двадцятку, двадцятку. Там є тріщинка на нинішній рам, на нижній рамці, але вона Взагалі ні на що не впливає. Беріть це. Дякую.
О, Маша, забери її.
Господи.
Там нікого немає. Нікого немає, вон там вона.
Вона собі літає по ділам.
<laughs>
Вона, вона пішла?
Ні.
Ось вона. Все, полетіла. Та що ж вона тут хоче?
Вона... Я постою. Я тут потусуюсь.
А я в тіньку потусуюсь. О!
Що, може, підемо звідси?
Та класно!
Я чисто Рома в компанії весело піздець втикаю в телефон. Та він працює.
Він працює. Він працює, робота така.
От лиш би спіздануть, блядь, щось. Ні, все правильно, актив, актив, чат. Не слюркаємо.
Чего, блядь?
Да, я теж не знав це слово тиждень тому.
Это шо?
Це коли ти дивишся стрім на закритій вкладці, грубо кажучи, десь там на фоні.
Mm.
Слюркати?
Слюркати, да.
Люркати.
А, слюркати це інше.
Слю... Слюркати — це коли тебе банять за, за те, що ти говориш. Що це ти?
Да, да, люркати.
<laughs>
Що я дід піздець.
Боже, блядь.
Слюркати.
Ну я чесно сказав, я тільки дізнався це слово, все, насмійтесь мене.
Молодежь зі своїми словами.
Поїхали в вогник. Стрім, блядь, з бухало.
Ні, ну вогник це так собі, краще в молодість. Там було просто уф.
Да.
А що ж молодості крутять?
Я б сказав.
А, <laughs>
<laughs>
Чи ти про діджеї?
я поняла. Про діджея.
А.
А. Бля, Філіп, я рек не нажал.
Все.
Це стрім. Тут не треба.
Let's go.
Да.
Ох, бля.
Ого, тут е, нерівномірні ступ... ступні. Нерівномірні ступні.
Да. <laughs> Хто это?
Дуже дякуємо за двісті.
Дивіться, що написано. Артур, кохаю тебе та чекаю. Перечоркнуто написано Андрій. <laughs> Андрій.
Що, по рюмочки хрепнем чи шо?
Да, конечно.
А тобі прямо й не йметься.
Ну раз ми разом, йолки-моталки.
Я б на, на твоєму місці відписався би.
Пане Олеже, вітаю.
Клин, блядь, пішов.
Просто хочу подякувати вам. Клас, дуже люблю, дуже дивлюся все.
Проїбався.
Де я вас цитував?
А давай побігаємо, затестимо Остап.
<laughs> Все, дякую.
Та щось якось.
Стой, блядь! <laughs> Хорош.
Тепер ти за Кирилом. <laughs>
Е, цікаво, чат чув, коли ви бігали, як я ходив, дякував Олегу Саакяну?
А, це, це ти до нього підійшов?
Ти це в натурі це зробив?
Да.
Сука.
Тупо нам стало настільки соромно, що ми з'їбались.
Я фен.
Небезпечне місто. Можна і закохатись. Просто я можу підійти до рандомної жінки і сказати, вам самби, самби не потрібні, не самби, а яких газелі рожеві, бо, чесно кажучи, немає кому подарувати. Блядь, так приємно зустріти свого куміра.
Хай хтось інший біжить, а давайте реально тест стабілізації. Можете ви з Ро- Маша з Ромою пробігтись?
Давай.
Давайте, біжіть, біжіть вперед. А ти стій тут, ти стій тут, Кирил, стій, стій.
Съебались.
Хай біжать просто.
В смысле?
Так нам біжати чи що?
Вони нас найобують.
Да, біжіть, біжіть. Давай, давай.
Він найобує. Він найобує.
Я не зрозумів.
Типовий твіч гумор. А ска- сказав так, а насправді отак. Ха-ха-ха-ха.
По ділам пиздує.
Так поки подивись, як виглядає.
А, столб!
Люблю эти приколы, блядь. Хуя.
А, що,
На Таїрова
Да, дякуємо, що
дякуємо за стрім всім.
в Одесі.
Не забувайте підписуватись на телеграм-канал за посиланням в описі.
прийшли.
Там вся, всі анонси стрімів, вся інформація, відоси, коли виходять на обох наших ютуб-каналах, публікуються там.
І на Олега Саакяна. Олег Саакян.
Не забувайте про ютуб канали. Є ігровий ютуб канал thetremba, є канал з нарізками неігрового контенту.
Рома Геній.
І цей стрім також буде змонтований на канал з нарізками, який називається трембіч.
І Рома Геній.
І не забувайте, що якщо вам подобається наш контент і ви хочете нас особисто підтримати, можете підписатись на донателло за будь-яку суму. Отримаєте доступ до чату патронів, роль в Дискорді і інші бонуси, які там
На Мікеланджело не надо. І на Рому Генія.
І пілатес.
можете перейти подивитись. І пілатесом
Да,
І
можете з Марією
і...
пілатес.
позайматись.
Да.
Да, все, всіх цьомаємо в обі щочки, і всі щелі, які ви тільки хочете, і якщо ви хочете.
Рома Геній. Олег Саакян. Пока.
І дякуємо за стрімчик, бережіть себе і відпочивайте завтра на роботу комусь, а комусь ні.
Рома Геній.
Е,
Завтра у нас, мабуть, буде стрім, але це ще не то.
Слава Україні.
е верни камеру, козьол!
Кирил, пока, Кирил!
Рома Геній.